Сьогоднішня тема називається «Реформування територіальної організації влади і місцевого самоврядування в Україні». Або, іншими словами, це децентралізація, реформа децентралізації влади. Ну, найперше, необхідно відповісти на запитання, що таке децентралізація і централізація. Централізація – це коли всі владні повноваження е, сконцентровані на центральному рівні, політичні рішення приймаються в центрі, в центрі зосереджені бюджетні ресурси, фінансові ресурси. І, відповідно, на регіональному рівні і місцевому рівнях не залишається серйозних повноважень, і ці рівні реально не впливають на державну політику. Децентралізація – це коли ось ці владні повноваження, про які я казав, вони передаються із центру на рівень регіонів та місцеві рівні. І, відповідно, всі політичні рішення приймаються за участю регіональних влад, місцевих влад, громадськості. Також бюджети, бюджетне фінансування також зосереджується не лише на центральному рівні, а й на регіональному рівні, а місцеві бюджети стають самостійними. Також на місця передаються серйозні повноваження, функції, а також податкові надходження. Чому ж виникла потреба в реформі децентралізації в Україні? Перші десятиліття незалежності в Україні будувалася централізована унітарна держава, яка й була, була закріплена в Конституції тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. І в перші роки незалежності, в принципі, така модель організації публічної влади, вона себе виправдовувала, тому що Україна відновила свою державну незалежність, і в перші роки необхідно буду-, буду-, потрібно було будувати державні інституції фактично з нуля, тому що Україна до того була частиною Радянського Союзу, і тут не існувало самостійних таких урядових структур, де приймалися політичні рішення. І, відповідно, коли вже проходили роки після прийняття Конституції України, то вже така централізована модель виявляла свої серйозні негаразди. Зокрема, регіональна політика була, скажімо так, не зовсім правильною, тому що вона приймалася без участі регіонів, а на місцевому рівні фактично органи місцевого самоврядування, це сільські, селищні, міські ради районного значення, вони абсолютно були без серйозних повноважень, функцій, без самостійних бюджетів, і це не давало можливості розвивати територіальні громади.
І е, така, така перша можливість е, провести реформу децентралізації, вона виникла після Помаранчевої революції в дві тисячі п'ятому році. Адже тоді були внесені зміни до Конституції, і Україна е, з президентсько-парламентської республіки була перетворена на парламентсько-президентську республіку, і, відповідно, це потребувало відповідних змін і на регіональному та місцевому рівнях. І ось у дві тисячі п'ятому році під керівництвом віце-прем'єр-міністра України Романа Безсмертного розпочалася реформа децентралізації. І треба сказати, що той період був дуже сприятливий для проведення таких реформ, тому що е, українці були на піднесенні. Віктор Ющенко був обраний президентом України, який обіцяв е, різноманітні реформи, в тому числі і реформу місцевого самоврядування. А Україну підтримувала, підтримували наші зарубіжні партнери, зокрема донори, які теж були зацікавлені в проведенні реальних реформ в Україні, тому що вони передбачали вже перспективи України і в НАТО, і в Європейському Союзі. І таким чином розпочалася реформа. В регіонах були створені відповідні регіональні робочі групи. Я був членом такої регіональної робочої групи Волинської обласної державної адміністрації, де ми почали активну роботу над реформою децентралізації у Волинській області. Тоді була проведена, проведені круглі столи в різних частинах Волині, були напрацьовані проекти нових територіальних громад. Але, на жаль, реформа тоді не була проведена, не була доведена до логічного завершення, тому що не було згоди на центральному рівні. Тобто в президента України було одне бачення реформування, в прем'єр-міністра, посаду, яку займала Юлія Тимошенко, було інше бачення. І ось ці різні бачення не дали можливості завершити реформу, і фактично це був, був дуже, дуже серйозна втрата для України. Фактично Україна і надалі залишалася централізованою державою. І потім прийшов до влади Віктор Янукович, який знову повернув президентську парламентську форму республіки, знову ж таки укріпив владу президента. Ось. І таким чином Україна була відкинута знову на довгий період в такій централізованій, централізованій моделі публічної влади. Тобто, знову ж таки, вся увага була звернена на посилення влади президента, реформи, які проводилися, а це, зокрема, адміністративна реформа, вона торкалася лише центральних органів влади, міністерств, тобто їхньої ліквідації, там, реорганізації, утворення нових міністерств, а місцевим самоврядуванням ніхто не займався. А треба сказати, що роль місцевого самоврядування, вона дуже важливою є в сенсі демократичного розвитку тієї чи іншої країни. Адже місцеве самоврядування є невід'ємним інститутом демократії, де найбільшою мірою реалізується, реалізується пряме народовладдя. <clears throat> Адже е, саме органи місцевого самоврядування, вони обираються, їхні керівники обираються всім населенням територіальної громади. Відповідно, передбачені референдуми, громадські слухання, звітування, щорічне звітування голів, петиції, електронні петиції, тобто багато форм демократичної участі або громадської участі передбачено саме в місцевому самоврядуванні. І тому кожна держава, яка хоче вважатися демократичною, вона має збудувати потужне, дієве, ефективне місцеве самоврядування. Якщо такого самоврядування немає, то про демократію в тій країні неможливо вести, вести розмову. Тому в Україні, так як будувалася, я вже казав, централізована держава, місцеве самоврядування було декларативним. А це означало, що Україна не мала перспективи на членство ні в Європейському Союзі, ні в НАТО. Ну і зрозуміло, коли Віктор Янукович був президентом, він не був зацікавлений якраз просуванням України до демократичних європейських інституцій, і тому не був, влада не була, та влада не була зацікавлена у розвитку місцевого самоврядування. І ну, це все тривало до наступного Майдану, до Революції Гідності, де після перемоги Майдану знову ж таки виникло питання зруйнувати цю централізовану модель публічної влади в Україні. Хочу ще вам сказати, що на той момент Україна мала ще такий архаїчний територіальний устрій, адже адмінтериторіальний устрій, який був в Україні, він був ще утворений в часи Радянського Союзу. Мається на увазі регіональний рівень, рівень областей, районний рівень і місцевий рівень. На Волині, наприклад, райони були утворені ще в сімдесятих роках ХХ століття. І з того часу нічого не змінювалося, ну, власне кажучи, за винятком відновлення Шацького району. І зрозуміло, що така, така модель території, вона також не відповідала сучасним викликам. Тобто, коли ми говоримо за реформування, то це реформування стосувалося двох частин. Перша частина – це реформування органів публічної влади, Органи публічної влади – це органи виконавчої влади або державні органи і органи місцевого самоврядування. Тобто от потреба була реформувати ці органи. І друга складова реформи – це реформування адміністративно-територіального устрою. В сукупності все це називається територіальна організація влади. Тому що е, необхідно було комплексне реформування. Адже коли реформуються органи влади, то, зрозуміло, вони мають вже діяти на нових територіях. Тобто треба змінювати просторовий устрій, який, який вже абсолютно не відповідав викликам сьогодення. Тому отакі два напрями реформування, вони мали проводитися комплексно. І саме це відбулося вже в дві тисячі чотирнадцятому році, як я вже казав, після перемоги Революції Гідності. Саме першого квітня дві тисячі чотирнадцятого року була прийнята концепція реформування місцевого самоврядування і територіальної організації влади. Ось ця, ось це урядове розпорядження і заклало підвалини майбутньої реформи. Але реформування реально розпочалося дещо пізніше, вже в дві тисячі п'ятнадцятому році, тому що Верховна Рада не прийняла відразу відповідний закон, який би дав можливість розпочати цей процес. І закон про добровільне об'єднання територіальних громад був прийнятий п'ятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року. Після цього була прийнята відповідна методика формування спроможних територіальних громад Кабінету міністрів України. І ось з цього моменту, з травня дві тисячі п'ятнадцятого року, в Україні розпочалася грандіозна реформа децентралізації. Ну і треба сказати, що якби ця реформа теж зазнала поразки, тому що ми втратили десять років. Я вже казав, що перша спроба була створена, була здійснена ще в дві тисячі п'ятому році, і через десять років друга спроба. І то було би дуже, дуже погано для розвитку України. Тому це розуміла і влада, це розуміли самі представники і місцевого самоврядування в першу чергу, це розуміли наші зарубіжні партнери, недержавний сектор. Тобто було таке комплексне, комплексне бачення необхідності реформи, це дуже важливо. І було, було, знову ж таки настав сприятливий момент, бо реформи можна проводити лише тоді, коли є відповідна під, відповідне підґрунтя для реформи. Зокрема, це бажання влади, суспільна така згода, що суспільство бажає цих реформ, і це дає можливість проводити реформи. Саме такий період він настав, і дві тисячі п'ятнадцятий рік – це старт реформування. У нас в області знову була утворена Робоча група з формування проекту спроможних територіальних громад, в яку я знову ж таки входив. Треба сказати, що і відповідні посадові особи місцевого самоврядування були налаштовані позитивно на цю реформу. І такий сприятливий ґрунт дав, власне кажучи, і посприяв тому, що реформа була проведена, вона була успішною. Що ж реформувалося під час проведення ось, ось вже цієї другої реформи? Реформа проходила, знову ж таки, як я казав, в двох напрямах. Перший – це реформування, формування нового територіального устрою. І вже цей територіальний устрій передбачалося змінити на рівні, на, міс, на базовому рівні, тобто де функціонують сільські, селищні, міські ради, і формування нових районів, тобто укрупнення районів. Ліквідація того субрегіонального рівня, а субрегіональний рівень, щоб ви розуміли, це рівень районів. Тобто територіальний устрій України складається з трьох рівнів. Це базовий рівень, село, селище, місто, субрегіональний рівень – це рівень районів, і регіональний рівень – це рівень областей. Так ось, реформа торкалася лише двох рівнів – це базового рівня і субрегіонального рівня. Рівень областей або регіональний рів-, або регіонального рівня ця реформа не торкалася. Бо до нас часто зверталися е, різні інституції, посадові особи, громадяни, чи будуть укрупнювати області, чи ні. Ми відразу заспокоювали, що концепцію реформування укрупнення областей не передбачалося. Чому не передбачалося? Тому що за своїми розмірами і кількістю населення українські області повністю відповідають критеріям статистичної системи, яка прийнята в Європейському Союзі. Тобто вони не потребують реформування. Зрозуміло, що це не означає, що через певний час е, області не будуть укрупнюватися чи не будуть якісь відбуватися зміни. Це, цього не можна сказати, тому що кожна країна, е, територіальний устрій кожної країни, він періодично переглядається з тим, що е, час і виклики вносять свої корективи, і навіть найуспішніші країни, вони періодично вдаються до таких реформ. Україна не є винятком в цьому праві. Отже, повертаємося до того, що в Україні реформувалося. Розпочнемо з найголовнішого – це базовий рівень, село, селище, місто. Треба сказати, що той устрій, який нам лишився в спадок від С С С Р, це було, були такі подрібнені невеличкі е, органи місцевого самоврядування або невеличкі громади. Тобто у нас були громади, де триста населення, триста мешканців проживало.
м, там п'ятсот мешканців. І там функціонувала сільська рада. Це абсолютно неефективно, затратно, і вона та той орган місцевого самоврядування не вирішував жодного реального питання, тому що всі повноваження знаходилися в районному центрі, в районній державній адміністрації і районній раді. А ось цей базовий рівень навіть не мав свого самостійного бюджету. Також не мали податкової бази і, відповідно, реальних функцій. Тобто все залежало від, від волі керівництва ер де а, районної державної адміністрації і районної ради. На рівні районної ради формувався районний бюджет, де розподілялися, розподілялися кошти на всі, відповідно, сільські, селищні і міські ради районного значення. Ось таке було в лапках місцеве самоврядування, і, і це потребувало в першу чергу якраз реформування ось цього базового рівня. Що передбачалося? Передбачалося укрупнити ці невеличкі громади, щоб е, населення було найкраще, це не менше п'яти тисяч. І, відповідно, в таку громаду вже можна передавати повноваження, ресурси відповідні, функції, надавати такій громаді самостійний бюджет, податкові, податкову базу, яка б наповнювала цей бюджет. І таким чином цей орган, який не вирішував до реформи нічого, власне кажучи, серйозного, ставав повноцінним органом публічної влади з повноваженнями, з ресурсами, з кадровим потенціалом, самостійним бюджетом. І таким чином функції і повноваження передавалися з районного рівня ось на цей місцевий або базовий рівень. Чому це було дуже важливо? Тому що саме в конкретних селах, селищах, містечках, містах проживають люди. І, відповідно, всі послуги повинні надаватися там, де живуть люди. Не в районі, як було до цього. Тобто людина, щоб отримати якусь довідку чи вирішити свою справу, вона мала їхати в районний центр. А в деяких випадках районні центри знаходились на відстані шістдесят-сімдесят кілометрів. Тобто людина втрачала цілий день, і вона, вона в один день вона могла не вирішити свою, свою проблему. Тому завдання, щоб ця послуга вона перейшла з районного рівня на рівень там, де проживає в конкретному селі чи селищі ось ця людина. Це називає, це здійснювалось на основі принципу субсидіарності. Принцип субсидіарності означає, означає максимальне наближення послуги до конкретної людини. Це засадничий принцип належного врядування Європейського Союзу і взагалі демократ-, всіх демократичних країн. Тому це дуже важливо було зробити. І, е, відповідно, це передбачало формування нових спроможних громад.
І відповідно до закону України про добровільне об'єднання територіальних громад, українська центральна влада пішла шляхом добровільності. Тобто люди самі мали вирішувати формат ось цих своїх територіальних громад. З ким вони мають об'єднуватися, чи до кого вони мали приєднуватися. Це все вирішували люди на відповідних громадських слуханнях, які проходили в різних формах, але обов'язково вони проходили. В основному це були громадські слухання, де збиралися всі мешканці населених пунктів, і потім шляхом голосування вони визначалися, в якому форматі вони мають об'єднуватися. Це дуже важливий аспект оцеї добровільності, це найвищий рівень демократії. І Україна пішла цим шляхом, щоб потім не звинуватили, що центральна влада, скажімо, таким примусовим методом створила громади, заганяла окремі села от в такі, в такий формат. Але треба сказати, що з одного боку це дуже добре з точки зору демократії, але з іншого боку це найбільш важкий шлях. Тому що не просто переконати людей в необхідності проведення реформи. Я брав сам участь в багатьох громадських слуханнях, я працював експертом з правових питань Асоціації міст України, крім того, що я ще працював в регіональній робочій групі Волинської обласної державної адміністрації. І ось на цих слуханнях було непросто переконувати людей в необхідності реформи і в тому, що вони отримають переваги після завершення реформи. Адже реформи багатьох людей лякають, щось нове завжди воно є таким важким для сприйняття. Тому добровільний, добровільний такий метод проведення реформи, він був у цьому проблем, була, були тут багато проблем. Хочу сказати, що багато країн Європейського Союзу, які проводили реформи по об'єднанню своїх територіальних громад, вони були невдалими. А там, де добровільно об'єднались громади, то дев'яносто відсотків були невдалими. Тобто Україна йшла на серйозний ризик, але Україна пішла цим шляхом, і е, було важко, непросто, але долаючи різні труднощі, тому що крім ось цього остраху людей, що було багато інших перешкод. Наприклад, багато керівників органів місцевого самоврядування, вони не хотіли проводити реформу. З різних причин. Комусь там залишалося декілька років до пенсії, хтось боявся втратити в процесі об'єднання свою посаду голови, голови сільської чи селищної ради. Тобто, тобто було непросто. Але ще раз кажу, долаючи труднощі, вдалося Вдалося долати ці труднощі і створювати, формувати ці громади. Ось. І е, цей, цей, цей процес тривав до... Е, реформа розпочалася, я вже казав, у дві тисячі п'ятнадцятому році, і він тривав до дві тисячі двадцятого року. Однак не всі громади взяли участь в такому добровільному об'єднанні чи приєднанні формування нових громад із-за тих причин, про які я казав. І тоді виникло питання, як завершити реформу. Тому що двадцятий рік – це був рік, коли в жовтні місяці мали бути проведені чергові місцеві вибори. І ось до цих місцевих виборів необхідно було завершити реформування територіального устрою України. І уряд був змушений піти на вже непопулярний крок, завершити реформу таким адміністративним методом, тобто ті, ті громади, які усунулися від реформи, уряд своїм розпорядженням сформував, доформував ті, ті громади, які залишилися поза реформою, їх або приєднали до інших громад, або створили вже нові громади розпорядженням Кабінету міністрів України. Це, це розпорядження були, ці розпорядження були прийняті в червні місяці дві тисячі п'ятнадцятого року, і таким чином в Україні було сформовано, був сформований новий ось цей базовий територіальний рівень. Якщо в цифрових показниках, то це до реформи у нас було приблизно одинадцять з половиною тисяч органів місцевого самоврядування. Тобто одинадцять з половиною тисяч територіальних громад. Україна за цієї, за цієї кількості була третьою в Європі. Після вже розпорядження Кабінету міністрів було сформовано тисяча чотириста шістдесят дев'ять громад. Тобто бачимо, яка різниця. одинадцять з половиною тисяч і тисяча чотириста шістдесят дев'ять. На Волині було утворено п'ятдесят чотири територіальні громади. Кожен з вас живе в конкретній громаді, і ви знаєте, як називається ваша громада, де центр вашої громади, які е, населені пункти входять в вашу громаду. І після того, коли вже був сформований базовий рівень, відповідно, необхідно було е, перейти до формування, остаточного формування субрегіонального рівня. Нагадую, субрегіональний рівень – це районний рівень. До реформи, до реформи у нас було в Україні чотириста дев'яносто районів, сформованих ще в період Радянського Союзу. Більшість цих районів, знову ж таки, вони вже не відповідали реаліям, сучасним викликам. І після того, коли були передані вже функції, повноваження на базовий рівень, то на районному рівні цих функцій фактично, зокрема в сфері місцевого самоврядування, не залишилося. Тому і не потрібно було такої кількості залишати районів. І відповідно Вже формування районів воно проходило в інший спосіб, ніж формування е, територіальних громад. Тому що районний рівень, якщо місцевий рівень, базовий рівень – це була прерогатива населення відповідних тергромад, які вирішували формат свого об'єднання, то вже рівень формування районів, також областей – це рівень держави. Держава вирішує, яко, яко, яка, яка, яка модель має бути районів і областей. Тому що саме на районному, вже обласному рівні створюються державні, утворюються державні органи, і держава визначає необхідну кількість субрегіонів і регіонів. Тому, згідно, згідно Конституції України, ці повноваження затвердження нових районів, воно відноситься до компетенції парламенту Верховної Ради України. Але знову ж таки, проект відповідно нових районів, він проходить через Кабінет міністрів України. Після того, ну, всім цим займається Мінрегіон, Міністерство регіональної політики України, потім Кабінет міністрів України, потім проект попадає в відповідний комітет Верховної Ради, де розглядається проект майбутнього рішення, і вже потім на пленарному засіданні приймається остаточне рішення. Хочу сказати, що формування районів було дуже таким непростим, знову ж таки, непростий спосіб проходило, тому що на Волині спочатку виникло питання, яка кількість районів має бути взагалі на Волині, тому що різне бачення було центру і, і волинян. Тому що на початку центральна влада запропонувала, що на Волині має бути три райони. На нашу думку, це була мала кількість, і волиняни виступали як мінімум за чотири райони. Власне, наша концепція чотирьох районів перемогла в такій непростій боротьбі з центром. Ми довели, що на Волині все-таки має бути чотири райони, і чотири райони були е, прийняті за основу. Але виникло питання, які це конфігурація нових районів. Тому що якщо стосовно Луцького району з центром в Луцьку і Ковельського району з центром в Ковелі не було ніяких проблем, то два інших райони, хто де має розміщувати центр, адміністративний центр району, виникли дуже такі розбіжності, тому що район, який на півночі Волині, там було два претенденти на центр району, це Камінь-Каширський і Маневичі. Між ними спір такий був дуже гарячий. І Володимир, Володимирський район, там була суперечка між Нововолинськом і Володимиром. Власне, це можна довго розказувати, як це відбувалося, боротьба ось цих еліт місцевих. Але врешті-решт, врешті-решт ви знаєте, що на півночі це Камінь-Каширський район з центром в Камені-Каширському, а Володимирський район, центр все-таки кінцеве рішення – це місто Володимир, так як воно мало традиції, традиції, було районним центром і традиції історичні, тому оце переважило. Таким чином, таким чином завершилось формування, територіальне реформування. І, власне кажучи, остаточну точку не вдалося завершити. Остаточне це мається на увазі, що необхідно змінити модель влади на рівні району і на рівні області. На жаль, завершити ось реформуванням цих двох рівнів публічної влади не вдалося зробити із-за того, що не були внесені зміни до Конституції. Адже щоб змінити модель влади на рівні району і області, без змін до Конституції обійтися неможливо. Тому що коли ми реформували територіальний устрій, тут можна було на рівні законів регульовувати ці питання і зміни до Конституції вносити не потрібно. А ось, щоб змінити владу, тобто реформувати місцеві державні адміністрації, реформувати обласні ради, районні ради, необхідно вносити зміни до Конституції. Ще завадили цьому процесу і агресія рашистів в Україну, розпочалася війна, а в період дії воєнного стану зміни до Конституції вносити неможливо. Тому ось це ще невиконане завдання, яке нам необхідно виконати вже після нашої перемоги. І після цього реформа децентралізації буде завершена повністю. Дякую вам за увагу.